На більшості водойм із приходом осені щука залишає трав'янисті мілководдя і рухається в бік русла або ям. Звичайно, це не означає, що біля очерету або на поливах нікого живого не залишається, але загалом концентрація щуки на руслі різко зростає. І що важливо, тут зазвичай збирається більша риба. Але це все теорія, відома ще з давніх часів. Практика часом дещо інша, та й сучасний хижак набагато хитріший. Момент, коли щука залишає свої літні стоянки і йде на глибину, визначити не так просто. Іноді це взагалі відбувається настільки швидко, що так звана проміжна стадія відсутня. Тобто, коли хижачка ще не на руслі, але вже й не на літніх своїх стоянках. Часто щуку можна зустріти біля краю очерету чи поливів. Видимим сигналом того, що масовий хід зубатої розпочався, є помітне похолодання води, десь до шістнадцяти градусів. Відсутність кормової риби на мілководдях та регулярні клювання щук на чистих і глибоких просторах. Щоб не гадати, можна вчинити просто. Напередодні риболовлі поцікавитися у знайомих, де в них востаннє ловився хижак, на руслі чи мілководдях. Зазвичай цю інформацію мало хто приховує, але цінність її велика. Отже, якщо є передумови, що щука пішла на глибину, то насамперед логічно перевірити руслові бровки і прилеглі до них ділянки. Не обов'язково щука стоятиме сурово на свалі, плюс-мінус декілька метрів від нього цілком допускається. Помічено, що холодніша вода, то вищі шанси зустріти щуку на нижній частині звалу і в самому руслі. І навпаки, поки ще тепло і процес щучої міграції не завершено, зубасту ліпше ловити з дрібнішого боку бровки. Зазвичай, якщо глибина на руслі не перевищує шість-сім метрів, а його ширина не більш як тридцять-сорок метрів, цілком реально зловити активних риб і по центру русла. Можливо, це будуть якраз трофейні екземпляри. Якщо ж русло широке, наприклад, на великому водосховищі, то його центральна частина найімовірніше виявиться порожньою. Винятком можуть стати хіба що руслові ділянки з якою-небудь донною аномалією. Хоча, як правило, таку локальну точку займає судак, а не щука. На відміну від риболовлі на малих річках, де русла легко знайти неозброєним оком, на великій воді неодмінно знадобиться ехолот. Річ у тім, що полювання на руслову щуку в жовтні зазвичай побудовано не стільки на перевірці відомих перспективних точок, скільки на облові країв русла і прилеглих до нього територій.
Це зовсім не означає, що ми як комбайн під час збирання врожаю прочісуємо кожен метр руслової бровки. Обловлювати варто лише ті ділянки, які по-справжньому перспективні. Яку ж руслову бровку можна такою вважати? Це там, де русло максимально близько підходить до прибережних мілководь, на яких влітку ловився хижак. Будь-який край русла, поблизу якого присутні корчі, брівка, на якій розташовані залишки водорослей, або ділянка русла, яка чимось відрізняється порівняно з тим, що розташоване поблизу. Вона може бути глибша або мілкіша. Якщо говорити про спосіб улову і щучі приманки, які найуспішніше практикуються в цей час, віддамо перевагу джигу. Можливо, на деяких прируслових ділянках і будуть актуальними воблери-дайвери, але й наймовірніше вони поступляться в ефективності традиційному джигу і ступінчатим проводкам. Річ навіть не в тому, що воблер складно загнати в придонний шар. Швидше за все, рухи воблера не настільки цікаві жовтневій русловій щуці, як м'яка гра силікону. Яка ж поведінка щуки зараз? Помітне похолодання води з приходом осені істотно прискорює процеси травлення і взагалі життєдіяльності щучого організму. А тому хижачки доводиться більше і частіше їсти. Зубаста залишає звичні для літа трав'янисті ділянки або місця з безпосередньої близькості біля них і займає вже глибші. Багато клювань тепер відбувається в самих корчах, хоча зовсім недавно щука прекрасно атакувала наші приманки осторонь від них, регулярно виходила на поверхню, полювала біля самого берега і взагалі зустрічалася в різних місцях. Це, звісно, не означає, що з нашого розгляду слід геть викинути всі літні напрацювання і щучі точки. Ні, частина з них залишається робочими навіть узимку. Особливо стабільно у ловисті ті літні місця, які межують із глибиною або руслом. Тут для щуки практично завжди буде корм і можливість залишатися в безпеці. Русло його краї перспективні в першій половині осені, ще й тому, що тут пролягає маршрут зграй густери, плітки та іншого щучого меню, а сховатися в траві і контролювати край русла дуже логічний і виграшний для щук крок. Зараз навряд чи варто приділяти багато уваги ретельному облову навіть найпотенційніших місць щучої засідки. Якщо відразу нема клювань, краще пошукати іншу ділянку. Багато хто впевнений, що розумніше змінити п'ять нових місць, ніж п'ять нових приманок і типів проводки. Іноді усвідомлення лише одного цього правила призводить до успіху. Незважаючи на те, що з похолоданням води щука опускається в нижній горизонт, далеко не всі клювання відбуваються біля дна. За теплої погоди можна половити вище дна. Переслідувана цим мета не збирати гачками донні карчі і не витрачати час на порятунок приманок або перев'язування монтажів, а ловити рибу. Часто оптимальна глибина для лову становить метр два від дна. Всупереч поширеній думці, що осінь щуча пора і зубата повинна тішити клюваннями хоч би що там було, на ділі регулярно трапляються періоди гірші за літнє безкльов'я, коли домогтися клювання вкрай важко. Такі проміжки – річ нормальна для будь-якої пори року і в будь-якої моделі щучої поведінки. І це не ознака низької кваліфікації спінінгіста або його помилкових дій. Просто часом восени, коли ми чекаємо від щуки неймовірної ненажерливості й апетиту, неминуче трапляються дні, коли активно пополювавши, хижачка якийсь час відпочиває. Нерідко зубата поводиться досить таки солідарно. Якщо виходить на полювання, то масово, але якщо не клює, то так само дружно. Безумовно, є якийсь відсоток риб, що діють за своїм власним графіком, тому навіть у самий несприятливіший день умілий рибалка не залишиться без улову.
Дізнавайтесь більше і не дайте себе ошукати.